Вибачте, будь ласка, як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
<laughs> Теоретично одному в Києві, там, я думаю, тисяч на 60-50 можна вижити.
Угу.
Та навіть не те, що вижити, а в принципі можна жити. Але так, щоб нормально, в одному в Києві, я думаю, що десь 100 і вище.
Супер.
А взагалі ліміту, ну, стелі ж немає.
Скільки приблизно ви витрачаєте? Дружина і троє дітей, і ви.
Ну так, десь 150 тисяч гривень це мінімум. А так, я думаю, десь 200.
А чи можу я провести з вами день, щоб показати, як ви живете в Києві? Не можу не скористатися цією можливістю, бо щодня я зірок не бачу на вулиці.
Ну, сьогодні, зараз я вам покажу, відбувається монтаж. Ми знімаємо відеокліп. Зробили україномовну версію пісні «Смотри в меня в упор», яка була написана у 2011 році.
Так що пустите нас подивитися за кулісся.
Пустимо, будете обережно. Пішли кави візьмемо.
Окей.
Я взагалі дуже багато кави п'ю, може 4-5 чашок випити за день.
О.
Можна, будь ласка, американо?
Ви американо п'єте, да? Без молока п'єте?
Без молока.
А я лате п'ю. Вас постійно пізнають на вулиці?
Ні. Рідше всього впізнають в супермаркеті, коли люди націлені на вибір, не знаю, там, сирів, ковбас, молока, чогось, вони, ну, не помічають там, хто навколо.
Ага.
От. А в таких, якщо там, наприклад, я в костюмі якомусь там сценічному чи щось, то, звісно, впізнають. Нас вже знімають, Таня. <laughs> Іноді тригерить хамське відношення людей. Ну, так, як ніби я мавпа, яка мусить, безвідмовна мавпа.
А як це? Угу.
От, а я не мавпа, я людина, в мене так само іноді буває настрій. Та карта.
Скільки ми заплатили за каву?
113 гривень. Ні, ну, це дві кави, це недорого.
113 гривень, дві кави в центрі Києва на біля. Ви створили гурт ще коли ви навчалися в школі, правильно?
Отут навчався в школі на Прорізній. І там же в підвалі.
На Прорізній? Ось тут навчалися. Ви самі народились в Києві.
Та, і там в підвалі. Та, і там в підвалі створений був гурт. Ну як створений, наші перші репетиції там були.
Ви з якої родини?
У мене мама вчитель, вона вже вийшла на пенсію, зараз кандидат наук. Тато юрист, він пропрацював, ну, закінчив Шевченка, потім дуже довго працював в системі, в органах внутрішніх справ. У мене батьки з вищою освітою, освічені.
На чому ви їздите? Розкажіть нам.
Це плагін-гібрид Toyota Равчик. Це автомобіль мого батька, який він просто мені дав користуватися, я вже їжджу на ньому вже півроку, може більше.
Розкажіть, як ви познайомилися із Оленою?
Ми були в одному продюсерському центрі, поверхнево познайомилися ще в коридорах цього продюсерського центру. Рішення, що ми разом і що ми хочемо бути разом і народити дітей, воно прийшло, звісно, пізніше. Це таке рішення, яке в стані романтичної ейфорії не треба приймати.
Не треба.